Мене звати Юрій Мельничук, і це «Подія в діях». шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України прийняла закон про очищення влади. Він також відомий як закон про люстрацію. Е, Пропоную розглянути результативність цього закону, який чинний вже рік, і чи діє він, з членом громадського люстраційного комітету Карлом Волохом. Доброго дня, пане Карло.
Добре.
Ну і перше, досить загальне питання. Е, Як ви оцінюєте процес? Як він йде? Вже рік ми можемо робити якісь висновки і хочемо від вас почути, які.
Неоднозначна оцінка, оскільки там є декілька галузей, які оцінюються абсолютно протилежно. Тобто, очевидно, що потрібно розділити на три основні категорії. Е, значить, очищення влади від людей, які, е, які мали піти за автоматичну люстрацію, друге – судді і третє – майнова. От ці три категорії оцінюються абсолютно по-різному. З, е, відносно автоматичної люстрації, в принципі, можна вважати, що дев'яносто відсотків людей, які, більше, дев'яносто п'ять відсотків людей, які, звільнення яких і відсторонення від державної влади закон передбачав, на даний момент на, на державній владі не залишаються. Я б сказав, що це дійсно, ну, майже поодинокі випадки. До речі, якщо хочете цифру, то це приблизно під дві, біля двох з половиною тисяч людей сьогодні вже підраховано, мали піти за ознакою автоматичною.
Так, будь ласка, якраз одразу.
Тобто, або людина перебувала не менше року на відповідній високій посаді у виконавчій владі під час режиму Януковича, або, е, значить, три місяці під час Майдану на високій посаді у виконавчій владі, або на високій посаді у правоохоронних органах. Оце є дві основні категорії, які підпадають під автоматичну люстрацію. Переважна більшість, ще раз кажу, з цих людей або втекли зразу після революції, або пішли самі, коли був прийнятий закон про люстрацію, або були звільнені згідно цього закону, і е, повернутися, жодна з цих трьох категорій повернутися у виконавчу владу не може. Вони є, е, навіть ті, хто не знаходяться ще в люстраційному реєстрі, там всього сімсот сімдесят осіб станом на сьогодні, але е, будь-хто, е, який сьогодні е, намагається потрапити до, на державну службу, перевіряється на відповідність люстраційним критеріям.
Так, так, ми бачили.
І, тобто, якщо завтра, ну, умовний Клименко, який поки що не в, не в реєстрі, але цей реєстр буде завершений з усіма прізвищами і так далі, навіть якщо людина звільнилася, але якщо вона підпадала під автоматичну люстрацію, то прізвище в люстраційному реєстрі так чи інакше буде. Так що умовний Клименко завтра, так як він обіцяє, приїжджає в Україну, подається на голову райадміністрації Таращанського району, і йому не буде дозволено обійняти цю посаду, оскільки ця посада державна.
Буде дозволено. Навіть якщо його немає в списках, він все одно не має права.
Він все одно не пройде, тому що буде перевірка, перевірять, де він працював досі, він підпадає, все, він не пройшов. З цієї точки зору я просто хотів би звернути увагу, знаєте, люди кажуть, от люстрація провалилася. Ну, я, ну, ну, ну як вона провалилася?
Так багато критики зараз чутно.
Ну, а ви б хотіли, щоб, щоб якщо не було б люстрації, то ми б мали картину на даний момент набагато гіршу. Тобто всі ці Клименки, Пшонки і так далі, і так далі, вони сьогодні мали б право бути на державній. Ну окей, проти цих є хоча б якісь кримінальні справи. Але скільки є таких прокурорів, всяких високопоставлених міліціонерів, заступників, там, міністрів і так далі, і тому подібне, які сьогодні абсолютно спокійно продовжували би керувати своїми відомствами, а, сьо, а тепер вони не можуть. Тобто ситуація в нас далеко не ідеальна, але вона була би набагато гірша, якби, якби люстрації не було.
Якби не проходив процес люстрації.
Це, це частина перша.
Але, але дозвольте зупинитись трошки, такі посади, точніше, одіозні прізвища, наприклад, як Льовочкін, вони ж мають право проходити по виборчому, займати виборчі посади, правильно?
Будь ласка. Конституція України не дозволяє обме... проводити люстрацію щодо народних депутатів і депутатів взагалі. Тобто обмежити людину в її пасивному виборчому праві неможливо.
Тобто,
То згідно Конституції. Тому ми це і не записували. Щоправда, очевидно, там деякі зміни будуть в закон і щодо цього, ну, якщо це пройде, але я б, я просто не, не хотів би викликати, так мовити, забагато надій. Значить, в цьому плані е, нічого принципово не зміниться. Це Конституція, і ми не можемо її порушувати, і не, не будемо її заради цього міняти. Погодьтеся, що все ж таки народний депутат один із чотирьохсот п'ятдесяти і е, там міністр або там заступник, е, або віце-прем'єр і так далі, це, це велика різниця, або генеральний прокурор.
ну, виконавча влада і...
Виконавча влада – це виконавча влада. Так що, значить, ми обмежили участь цих людей у виконавчій владі. Це раз. Значить, це щодо автоматичної люстрації.
Там є певна кількість людей, яких витягнули різними способами з-під люстрації, в тому числі різними маніпуляціями із законом.
Це хтось конкретно саботує,
Конкретно саботаж був в ес бе у, саботаж, був саботаж окремий. До речі, ге пе у сьогодні критикували ми їх найбільше, в них на сьогодні майже не лишилося нелюстрованих керівників. Як, як не парадоксально, от ми дуже-дуже сварили завжди прокуратуру. Сьогодні, якщо не, не рахувати Валендюка, тобто в о прокурора міста Києва, то все решта, в принципі, ну, дуже схоже на те, що вони якраз впоралися із, із люстрацією, можливо, саме тому, що там Давид Сакварелідзе, це була його сфера його е, відповідальності.
а в ес бе у справи в чому там
В ес бе у там від самого початку дуже хитрим способом, нікого не ставлячи до відома, вони внутрішніми там своїми там наказами або трактуваннями закону вивели всіх кагебістів, е, значить, офіцерів, вони вивели з-під люстрації. Тобто, вони, значить, оскільки у нас написано всі співробітники ка де бе, колишнього ка де бе ес ер ес ер, вони сказали, що співробітники – це цивільні, а офіцерів це не стосується. Ми ж то про, якраз про офіцерів писали. Нас не дуже цікавить ані, ані медсестра в медпункті, ані машиністка і так далі. А вони саме офіцерів спокійно і вивели, і дуже довго це, це тривало, аж поки там один із членів громадської ради не, не розповів мені про це.
якраз вивели?
І, і так ми поставили, вже Наливайченка не було, зустрілися з Грицаком, пояснили ситуацію, створили комісію, виправили це, все. В принципі, питання можна вважати вирішеним.
Тобто воно, воно вже вирішене чи де?
Воно вже є вирішене. Тобто вони закінчують вже перевірку по нових правилах.
Угу.
Де не, не, не вирішене? Не вирішено, скажімо, в ем ве ес там зберегли частину працівників, які були керівниками окремих структурних підрозділів. Тобто вони сьогодні трактують закон таким чином, що керівники окремих структурних підрозділів – це тільки керівники тих підрозділів, які мали власний рахунок, власну печатку і так далі. Таким чином, там, умовно, начальник головного слідчого управління ем ве ес не підпадає під, під люстрацію.
Це ось на такому рівні і саботується, чи трошки повище? Може, вам відомо факт.
Ні, ну, ну, звичайно, що це не може проходити без якогось, ну, позитивного ставлення там міністра або, або навіть і вище.
Ось,
Ну, звичайно.
ось найгучніше за останні дні, там ваш колега Сергій Іванов двадцять другого серпня написав безпосередньо, о, точніше, він ще двадцять другого серпня написав міністру Арсену Авакову з приводу пана е, Хотнянського. І там е, щось замешкали, замешкали, і після того він був екс-начальником Луганського УБОЗу, після чого він замість люстрації був переведений у начальники Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю міста Кременчук. І тільки завдяки пильності пана Іванова справедливість таки наздогнала його, і він зараз перерахований в розпорядження управління ем ве ес Полтавської області.
Дивіться, тут, тут може бути, тут може бути трошки інакша ситуація. ем ве ес це не є структура, по-перше, це структура величезна.
І дуже громістка. Вона тут не перевіряється в один день. Починають з центрального апарату, потім нижче, нижче. До речі, це один із способів ховати людей від люстрації. Тобто, умовно кажучи, там е, податкова служба, або фіскальна, як вона сьогодні називається, з центрального апарату перевели в Київ, а звідти там в район і так далі. Розумієте? А, а, тобто переводять перед тим, як туди прийшла, як там розпочали люстраційну перевірку. Очевидно, сподіваючись, або закон відмінять, або знайдеться ще якась можливість. Всюди вже перевірили, потім раз із району перевели, перевели назад центральний апарат.
А як, як, як з цим боротися?
Ну,
Якщо такі механізми досить діють?
ну насправді, ви знаєте, закон не дуже це дозволяє. Тобто, якщо там не буде якоїсь відвертої фальсифікації, то нічого з того не вийде. Інша справа – це такі способи, як, як застосував той самий В О прокурора міста Велендюк, або Ігнатенко, відома персона з, з податкової служби, по якій ведеться кримінальна справа по, по фіктивному листу, який вона надала, нібито про те, що її, вона не підлягає люстрації, а зараз все одно посіла посаду у фіскальній службі. Щоправда, сьогодні, до речі, є суд по ній. Я думаю, що так чи інакше вона буде звільнена найближчим часом. Але я кажу, це ще одна категорія, яких ховають різними способами, в тому числі абсолютно беззаконними рішеннями судів, виводять, дають всілякі, умовно кажучи, індульгенції від люстрації, що ні, він не підлягає і так далі і тому подібне. Але знову давайте повертаємося до масштабів. Це поодинокі випадки. Ну, я думаю, що навіть якщо ми сильно перебільшимо, не більше, ніж п'ять відсотків від загальної кількості, а швидше за все, це буквально один-два відсотки, і ми з тим боремося, тобто виявляємо, подаємо в суд і так далі, дещо вдається, дещо не вдається, але намагаємося. Сьогодні, до речі, розпочалася перевірка за, за розпорядженням Кабміну у фіскальній службі. До речі, пан Насіров її підтримав і сам написав листа про те, що він просить, щоб перевірка ця пройшла.
Так, так.
От, ми сьогодні з ним зустрічалися. Ну, тут буде цікаво, чому. Тут, тут я зразу перейду від першої частини до третьої, поки що суддів забудемо, значить, до майнової.
Угу. До майнової?
Е, я сказав сьогодні Насірову на зустрічі, що мене менше, звичайно, мене цікавить те, щоб всі люди, які мали піти автоматично, були все ж таки, е, що вони там перестали займатися індивідуальними трактуваннями закону, от, ганебними цілком. А, але я вірю, що Насіров не буде впиратися, і цих там, ну, скількись там десяток чи два десятки людей, які в нього залишилися і якимось чином уникають люстрації, він їх звільнить. Набагато цікавіша інша частина – це майнова люстрація. Майнова люстрація провалилася повністю на сто відсотків.
Яка, яка причина?
Причина дуже проста. Поставили відповідати за майнову люстрацію саме фіскальну службу. Фіскальна служба дивним <laughs> чином Значить, Міністерство фінансів в період, коли вже був прийнятий е, закон про люстрацію, але ще нічого не було створено, е, можливо, ще не, не набув чинності закон, чи ще створювався департамент, я от зараз не пригадаю це по, по числах, але точно до того е, моменту, доки Тетяна Козаченко не зайшла на свою посаду, там ми не зайшли як член громадської ради, значить, був створений дуже цікавий наказ Міністерства фінансів, як проводити майнову перевірку. При тому, що, це найцікавіше, що в четвертому місяці минулого року такий наказ вже був прийнятий згідно е, е, значить, антикорупційного законодавства, як проводити майнову перевірку чиновників і їхніх декларацій. І там передбачалася в тому числі перевірка членів сім'ї. В новому наказі, який з'явився в жовтні е, минулого року, члени сім'ї випали з перевірки і все.
Не вказані.
Тобто ті, які були, ну, більшість чиновників, на відміну від суддів, судді були трошки нахабніші, але більшість чиновників на той,
Перевели на дружин.
прекрасно знаючи, як це все буде виглядати, тим паче, що їхні декларації і раніше вже оприлюднювалися, для того, щоб їхні декларації не викликали в людей там з дуже великого спротиву і, і, і обурення, вони все попереводили на родичів, тобто на дружин, на дітей і так далі, в тому числі там шестилітня дитина, там будинок записаний вже, там, де вони всі живуть і так далі. І таким чином, я кажу, прийняли ще один наказ. До речі, ми перевірили, в Міністерстві юстиції, яке візувало цей наказ, антикорупційна перевірка не була здійснена, що вони зобов'язані були зробити, вона не була здійснена, там немає підпису міністра. Але наказ цей увійшов в силу, і весь цей час, весь рік, значить, ця служба фіскальна проводила перевірки, і на даний момент, до речі, всі чиновники першого, третього розряду вже перевірені, щоб ви розуміли. Перше, ну, набагато нижче, там, де абсолютно третьорядні чиновники. Так от, всі чиновники важливі були перевірені без урахування того, яке майно вони оформили на членів сім'ї. Тому ми вважаємо, що ця історія провалилася повністю. На що ми сподіваємося? Ми ставили питання про те, зокрема, і з, і з міністром юстиції, і, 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 і перед прем'єр-міністром, що в нас будуть з цього приводу дуже серйозні зауваження. Сьогодні Насіров погодився, що якщо такі зауваження будуть, то нічого не заважає, в тому числі Кабміну, зобов'язати їх провести повторну перевірку на підставі сучасного е, антикорупційного законодавства або попереднього наказу. Ну, як, як же там юристи оберуть форму, але все ж таки перевірити ще раз цих чиновників, тому що те, що сталося, це в принципі ганьба.
Звільняють за якісь дурниці, ну в буквальному розумінні слова. Не вказав якусь премію за минулий рік, рядовий чиновник звільняють абсолютно без всякого, там, не питаючи ні імені, ні, ні прізвища. А великі начальники з своїми хоромами, свої, своїми мерседесами і так далі, абсолютно спокійно проходять перевірку і продовжують працювати.
Статками сидять і нічого. Як з цим боротися? Ми... Є ще шанс якось виправити ситуацію і...
Ви знаєте, поки що я можу оперувати тільки обіцянками. Тобто обіцянка пана Насірова була така: давайте нам підставу, ми проведемо перевірку ще раз.
А вам це якраз громадському комітету?
Ну, це Міністерство юстиції і громада.
Так само департаменту.
Ми, ми разом вже проводимо з Тетяною Козаченко.
Тобто, я так розумію, що розраховується на силу. Я не думаю, що у вас багато членів в цьому комітеті. По суті, я так розумію, що е, велика надія є якраз на людей, які самі активісти там будуть щось знаходити або знати факти про таких чиновників.
Ви знаєте, люди, на жаль, е, в принципі, всю цю історію про, е, проігнорували. Тобто, якщо говорити про населення, і всі наші надії на те, що е, люди будуть сигналізувати і показувати, де насправді ці судді, чиновники і так далі живуть, чим вони користуються, на яких автомобілях їздять і так далі, все це провалилося. Е, не справдилися наші надії. Але є ж проста річ, тобто якщо не враховувати там другого ряду родичів, другого кола або третього кола, там, умовно кажучи, водіїв, там, е, прибиральниць, е, домашніх е, цих е, помічниць і так далі, то, в принципі, якщо ми говоримо про активи, які оформлені на дружин дітей, за цією ознакою ми ще багато кого можемо знайти завтра і е, відсторонити від, від державної служби.
Робітниць.
Я сподіваюся, що так воно і станеться. В принципі, міністр юстиції підтримку нам дає в цьому питанні. Е, от я кажу, Насіров сьогодні ну, просто безпосередньо я йому поставив питання, він сказав, буде таке зауваження, буде воно обґрунтоване, проведемо, значить, виправимо помилки, які ми зробили під час перевірки, значить, на першому, першому етапі. Я був не в курсі. Це його слова.
Будемо слідкувати, насправді.
Виконає, не виконає, це вже справа інша.
Будемо слідкувати, це вже наша робота. Е, і до суддів давайте. Щодо люстрації суддів, і ви сказали перед ефіром з приводу результатів законопроекту, яку розглядала Венеціанська комісія, на що ми можемо розраховувати і коли ми можемо бачити результат? Бо я, я, я знаю, що за півтори року жоден суддя, якраз Тетяна Козаченко говорила про це, не люстрований.
Ну, дивіться, на це були причини, які, не знаю, чи можна назвати їх об'єктивними, оскільки воно все так чи інакше залежить від людей. Але на це були абсолютно причини, які пов'язані винятково з Конституцією і законом. Тобто звільнити суддю без Вищої ради юстиції неможливо, а Вища рада юстиції не працювала протягом тривалого часу. Потім, нарешті, її створили, Поки вони налагодили роботу, знаєте, після більше, більше ніж року простою, так би мовити, і так далі, все з самого початку. І це не було просто. Поки що ми бачимо цілком пристойний процес, цілком пристойний, розгляду, зокрема, висновків, висновків тимчасової спеціальної комісії, яка працювала, була створена у відповідності до закону із відно... про відновлення довіри до судової влади. І дуже уважний, дуже професійний, дуже серйозний підхід. Якщо вони і далі будуть так працювати, то, очевидно, можна буде сказати так само, як і відносно Вищої кваліфікаційної комісії суддів, що, в принципі, створили якийсь, ну, працездатний і принципово пристойний орган. Ну, ще раз, не хотів би їх вже сьогодні перехвалити, і це не означає, що вони ж такі ідеальні, що на них ніхто не впливає, що там президент не може дати вказівки або хтось із адміністрації. Але, ще раз, якщо не брати поодинокі випадки, ми на даний момент бачимо роботу дуже серйозну і дуже принципову. Тому я думаю, що цей процес буде йти, щоправда, тут потрібно розуміти. Тимчасова спеціальна комісія була, пропрацювала рік, причому більшу частину року вона навіть не була вкомплектована, вона взагалі ніколи не була повністю вкомплектована, але більшу частину цього року, очевидно, вона навіть не мала кворуму, там навіть не вистачало людей. Тому вони не встигли виконати весь обсяг роботи. В них, як умовно кажучи, скарги на трьохсот суддів, вони встигли підготувати висновки по шістдесяти. Їм треба дати ще час. Значить, це записано в змінах до закону про люстрацію, про що ви хотіли поговорити трошки пізніше. Я маю на увазі щодо цих змін і Венеційської комісії, але це треба буде зробити обов'язково, щоб вони підготували все ж таки висновки по всіх трьохстах, принаймні, тих суддях, про, про яких ми говоримо, що по них є е, значить, скарги, і ці скарги мають бути розглянуті тимчасовою спеціальною комісією, а потім Вищою радою, Радою юстиції.
Ось мені зараз пишуть глядачі питання до вас. На вашу думку, який проект судової реформи буде прийнятий? Це варіант адміністрації президента чи варіант реанімаційного пакету реформ?
Знаєте, це я вже сьогодні не знаю, як відповідати на, на це питання. Цілком зрозуміло, що на початку це був е, відверто е, адміністрація президента, і, і президент був на боці своєї адміністрації. Потім він ставлення змінив не без нашого, е, нашої там біганини і спроб е, е, переконати його і так далі. І дійсно привернули увагу. Президент дійсно е, на, е, на е, Конституційній комісії висловився на підтримку радикальної реформи, тобто не тієї, яку підготувала його адміністрація. Щоправда, останній час ми вже цих А і на другий день після цього він ще раз заявив, по-моєму, десь в Академії прокуратури, здається, він ще раз про це заявив, що він підтримує радикаль, більш радикальний варіант реформи, і тому обидва варіанти пішли в, у Венеційську комісію. Але останнім часом, ну мені здається, можливо, я вже, знаєте, дмухаю на воду, але мені здається, що там знову тональність помінялася, і вона ближче до, до варіанту, значить, адміністрації. Але тепер прем'єр вже зробив кілька заяв, що тільки радикальний перегляд і тільки перенабір всіх суддів. Зауважте, перенабір – це не означає звільнення всіх суддів. Це просто перенабір.
Тобто поміркованість така.
На будь-яке місце судді може претендувати як саме цей суддя, так і інші претенденти. Тобто, і це називається перенабір за цілим рядом критеріїв і так далі, і тому подібне. Тобто варіант ер пе ер. Що врешті-решт переможе? Ну, по-перше, давайте дочекаємося з Венеційської комісії якогось висновку щодо більш радикального варіанту реформ. Як на мене, якщо він і буде негативним, то це буде тільки результатом певного, певних якихось лобістських зусиль, тому що він абсолютно грамотний, він абсолютно нормальний, і венеційці, повірте, вони вміють слухати. Тобто, якщо з ними попрацювати, запросити сюди, показати, знаєте, достатньо взяти їх один раз машиною і проїхатися по будинках, де живуть судді українські, особливо там Верховного суду і так далі, і повірте, що на завтра вони підтримують будь-який найрадикальніший в світі варіант реформ. Вони просто там, сидячи в Європі, не завжди уявляють рівень і масштаб українських проблем. Але я кажу, давайте дочекаємося, якщо висновок буде позитивним, будемо намагатися все ж таки добитися, добиватися все ж таки, щоб і, і президент, і парламент підтримали більш радикальний варіант.
Ну, будемо чекати висновків. Дуже дякую, у вас чітка думка. Я думаю, наші глядачі її зрозуміли. Будемо чекати вас ще в цьому ефірі не раз. Дякую за розмову, пане Карло.
Дякую вам.